Я завжди мріяв покермувати велетенським крокуючим роботом, але таких роботів створять лише у далекому майбутньому. І зважаючи на стан нинішньої екології та середню тривалість життя, я проживу лише половину часу до моменту створення такого механізму. Проте є гра, яка допоможе втілити мою мрію в реальність ще до того, як з моєї голови знімуть циліндр і покладуть поряд з моїм захололим тілом. Hawken, або ж просто Яструб, якщо відкинути всі формальності. Це гра саме про війну між велетенськими роботами, якими керують люди і в яких замість рук гармати. Оскільки гра багатокористувацька, тобто в неї всі грають через інтернет, то сюжет у ній присутній не більше, ніж клепки в довбешці нашого президента. А от прокачка бойових машин значно важливіша, хоч і вона також не на першому місці. А на першому місці, звісно ж, геймплей, який тут дуже динамічний і потребує зосередженості. Перший робот, якого мені дали, нагадував телевізор. Бігаючи ним по мапі, я так і хотів кричати: "Мама, я в телевізорі". Я верхи на великому мандрівному механізмі з кулеметом замість лівої руки та гранатометом замість правої стрімголов біжу по мапі і одразу ж помираю. Це дуже сумно, оскільки я навіть не з іншими гравцями грав, це була лише тренувальна місія, після якої я нарешті почав грати проти реальних людей. До речі, є два режими гри: це банальний дезматч та щось на кшталт короля гори, коли необхідно отримувати певні точки. Під час бойових дій особливу увагу необхідно приділяти перегріву зброї, адже складається таке враження, що її охолоджують термосифонним способом. При автоматичному підборі ваших союзників та противників для матчу враховується рівень розвитку, що не завжди добре, оскільки з вами у команді може бути поганий гравець високого рівня, розумова активність якого зупинилася ще на стадії створення аккаунту, а у противників декілька хороших гравців середнього рівня. І як висновок, програна гра через погано підібраних побратимів і добре скооперованих ворогів. Бісові автобалансери, будьте ви прокляті! Роботи у грі поводяться доволі реалістично, якщо ви взагалі вірите в можливість їх існування. Та й фізика присутня, наприклад, при падінні з висоти на землю утворюється вм'ятина, при різкому повороті механізм заносить вбік. Можу додати лише те, що гра мені сподобалася, навіть незважаючи на відсутність сюжету як такого і на її кооперативний геймплей. Раджу усім спробувати, тим більше, що вона безкоштовна, а всі інші можуть просто зачекати до створення реальних бойових роботів.